Вітаю, шановна шляхта! Під аудіозапис я проголошую правила суверенного діловодства від десятого квітня дві тисячі двадцять другого року. За номером і наводиться номер документу. Спочатку я вказую свої правові статуси. Живий та вільний, духовний індивід, чоловік з душею, суверен, між мною та Богом немає нікого. Я живу у своєму тілі, живонародженого на землі чоловіка із плоті, кісток та крові. Моє тіло та усі мої персони є моїм кораблем, на якому я є капітаном. Власник, бенефіціар та генеральний виконавець усіх моїх персон, оформлених на них трастів та майна. Я дію через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Український народ з національністю українець, територіальна громада, прокурор, пряма безпосередня влада з власним ім'ям Андрій із роду Тимчак. Під іменем я вказую своє авторське право на текст у цьому документі та заявляю свої права на усіх своїх персон, яких я вказав у цьому документі. Я прописую авторське право, заявник права. Далі я вказую свою поштову адресу в форматі публічного права. Також уточнюю, що вказаний район знаходиться на землі, тому що згідно з морським правом, яке є галуззю приватного права, під районами мається на увазі частина морського дна. Я це оскаржую і пишу, що район знаходиться на землі. Тим самим я вказую, що моя поштова адреса стосується публічного правового поля. Також я вказую свій номер телефону, свою електронну пошту та свій телеграм-аккаунт для зручного зв'язку зі мною. Далі йде текст правил суверенного діловодства. Розділ перший. Загальна інформація. Мета цієї збірки правил – визначення правил ведення суверенного діловодства. Бог створює духовних індивідів відразу або чоловіками, або жінками. І надалі при втіленнях в різних світах духовні індивіди отримують тіла відповідно до їх статі. Чоловіки живонароджуються в чоловічих тілах, жінки – в жіночих тілах. Тільки Всевишній Бог Творець, Бог живий, Бог триєдиний створює душу. Тільки коли Бог прикріплює до індивіда душу, індивід стає живим. Символ Всевишнього Бога є білий рівнобічний трикутник вершиною вгору. У символі використовуються тільки сторони трикутника, всередині немає нічого. Символ білого рівнобічного трикутника можна уявляти при зверненні до Бога. Всевишній Бог завжди відкликається на цей символ триєдинства. Душа має форму перевернутого конуса, приєднується до ефірного тіла в районі посередині між грудей, але трошки перед фізичним тілом. До фізичного тіла душа кріпиться через енергетичний канал, який йде спочатку у серце, а від серця далі підключається до правої півкулі мозку. Дивіться малюнок перший. І тут я наводю примірний малюнок, схематичний, як виглядає душа. Тому часто, коли кажуть відчувати серцем, слухати серце, то мається на увазі інтуїтивно відчувати інформацію, яка йде із душі людини. Бог дарує душу духовним індивідам В кожну душу Бог вкладає частку себе разом з набором якостей та відань, необхідними для повноцінного життя у створеному Богом світі, вільною волею, усвідомленням Божого Слова, яким є природнє право, гідністю, справедливістю, розумінням добра та зла, відповідальністю, співчуттям, доброчинністю, добросовісністю та багатьма іншими. Також душа зберігає в собі весь корисний досвід, знання, навички та вміння індивіда, які він отримує протягом свого життя. Чим світліша душа, тим більш яскравим білим світлом вона сяє і тим святішим є індивід. Це означає, що він дотримується слова Бога. В разі незрілості індивіда або грішності душа може бути від тусклого сірого до чорного кольору. Саме через наявність кожній душі частки самого Всевишнього Триєдиного Бога Творця, з моменту отримання душі кожен духовний індивід стає живим та вільним, і надалі кожен духовний індивід може діяти за власною волею як повноправний суверен. Основна мета для кожного індивіда є розвиток талантів, вкладених Богом в його душу, для чого Бог призначає кожному індивіду найкращий для нього життєвий шлях. Основне право для кожного індивіда є повне забезпечення усім необхідним для гідного життя у будь-якому світі та на будь-якому щаблі розвитку, що включає в себе як повне матеріальне забезпечення, так і інформаційне. Кожен має право на повну та зрозумілу інформацію стосовно усього, що стосується його тіла, душі, майна, прав та вольностей. Основним обов'язком для кожного індивіда є дотримуватися слова Бога, яке ми знаємо як природнє право. Від початку світу Бог встановив основу взаємних стосунків через пропозицію, оферту та виключно добровільну згоду чи відмову від іншої сторони. Примушення та шахрайство у будь-якому вигляді є заборонені. У цих правових стосунках через пропозицію, оферту, головним боржником виступає сам Всевишній Триєдиний Бог-Творець. Коли людина дотримується слова Бога, то Бог стає боржником перед людиною та виконує свої зобов'язання перед нею. Бог встановив правовий принцип безгрішності, згідно з яким передусім будь-який індивід вважається безгрішним та таким, що дотримується слова Бога, природнього права. А тому передусім Всевишній Бог виконує свої зобов'язання перед кожним індивідом. Гріх же того чи іншого індивіда треба спочатку довести, доки гріх не доведено, до індивіда не може бути застосовано жодних обмежень щодо його природних прав, які йдуть від самого Бога. Коли духовний індивід втілюється у світі, то стосовно нього в правовому полі починає діяти презумпція, припущення, що він добровільно погодився на умови життя в тому світі. Це ж стосується і нашого світу, який сформований як акваріум, полузатоплений круглий материк Атлантида, через що складається враження, що існує декілька материків, Закрито у величезну діамантову сферу, яка накрита великою прямокутною спорудою із чорного каменю. Навколо сфери щодня піднімаються та опускаються мільйони тонн підземних вод, що дає право вважати наш світ закритим в акваріум та утопленим під морськими водами. А тому сам материк Атлантида вважають за морське дно, і через це в правовому полі наш світ функціонує за принципами морського права, в якому фізичне тіло індивіда вважається його кораблем, а сам духовний індивід має проявляти свою свідомість та стати капітаном цього корабля, свого тіла та своїх персон. Коли втілений індивід створює собі нову персону у вигляді громадянина держави, акаунту в соціальній мережі, банківського рахунку, оформленої персони у місці працевлаштування тощо, то в оточуючій нас правовій системі морського права від людини щоразу просять надати добровільну згоду на створення нової персони у вигляді конклюдентної дії, поставити підпис на документі чи нажати кнопку «Згода» в електронному вигляді. Кожна така персона вважається за корабель, а індивід має проявити свою свідомість та стати капітаном для кожного свого корабля персони. Першочерговою метою для втіленого індивіда є самоусвідомлення своєї суті, що він є духовний індивід, а не тіло, в якому він проходить своє земне життя. Індивід має усвідомлювати, що він не є тими персонами, які були створені для нього протягом життя. Потрібно заявляти це на кожному кроці, щоб розтотожнювати себе від своїх персон та від створених для персон документів, щоб усі, хто взаємодіє з вашими персонами та їх документами, чітко розуміли, що вони мають справу з живим та вільним чоловіком або жінкою, а не з особою, яка асоціює себе зі своєю персоною, створеною на документі чи на електронному носії. Бо посадові особи ставляться до людини так, з якою особою вона себе асоціює. Якщо людина асоціює себе зі своєю паперовою персоною, то посадові особи до неї будуть ставитися як до клаптика паперу, а не як до людини, і приміняти лише ті права, які прописані стосовно паперової особи, а права людини до людини приміняти не будуть. Індивід керує своїми персонами, як капітан керує своїм кораблем, та діє через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Доки особа асоціює себе зі своїм тілом та з персонами, створеними для неї на документі чи на електронному носії, то вважається, що така особа спить, тобто знаходиться у стані сну свідомості, в сомнамбулічному трансі, в альтернативній реальності, мертва в юридичному полі. Корабель без капітана, мертвий дух утопленика на морському дні, затонувший корабель, колода, паперова персона, опудало, робот, раб, фізична особа, юридична особа тощо.
З такою особою рабовласники дозволяють собі робити що завгодно, тому що така особа дає на це згоду через різні юридичні хитрощі, які прописуються в умовах договорів, якими є різні нормативно-правові акти та індивідуально-правові акти, контракти тощо. Наприклад, коли до людини звертаються по її прізвищу, то таким чином звертаються до юридичної особи. Якщо людина відгукнулась, то узурпатори народної влади, пірати, вважають, що людина асоціює себе з паперовою персоною, юридичною особою, і через це вважають таку людину за юридично мертву особу, об'єкт чужого, приватного права, і до неї не приміняються права суб'єктів природнього, публічного та індивідуального права. Також не відгукуйтесь, коли вас називають по прізвищу навіть уві сні. Заявляйте свій статус живого та вільного чоловіка або жінки, розтотожнюйте себе від свого тіла та персон магічними фразами на зразок. Моє тіло та мої персони є моїм кораблем, на якому я є капітан, і я дію через свої персони, як принципал діє через агента заради зручності та прибутку. Та наказуйте звертатися до вас по вашому імені. Такими магічними фразами ви розбиваєте силу смертної тіні, яка нависає над нашим світом, та демонструєте, що ви є свідомим індивідом, який не асоціює себе зі своїм смертним тілом та штучними персонами і діє за власною волею, а тому смертна тінь не має над вами влади. Вихід із рабства там же, де і вхід, самоусвідомлення своєї суті духовного індивіда та хоробро і впевнено демонструвати свою обізнаність у цьому питанні, свою дієздатність, правоздатність та ваше бажання бути вільним. Так, від народження для кожного індивіда починається плавання через море життя у будь-якому світі. Так, кожен індивід вступає у правове поле морського права та має вивчити, розуміти та правильно застосовувати правові принципи та норми взаємодії між індивідами у цьому правовому полі, демонструючи своїми вчинками свою свідомість, обізнаність, дієздатність та правоздатність для захисту та реалізації своїх суверенних прав. Не треба боротися з цією правовою системою, не треба марити знищити цю систему, тому що система ґрунтується на дотриманні природнього права і йде від самого Бога-Творця, а тому слідуйте умовам системи, і вона стане вашим порятунком, вашим захистом та вашою зброєю. Кінець першого розділу Правил суверенного діловодства.